Центральний парк у Луцьку перетворився на територію драйву, спорту і натхнення. Відзначили Міжнародний день молоді. Кожному знайшлося щось до душі. Дітвора та й дорослі одразу стали розглядати козацьку зброю.
Мушкет сімнадцятого століття, дизайн турецької зброї. Дуже часто козаків зображували саме з турецькою зброєю, хоча козаки користувалися різноманітною. Європейська зброя, ну, мала трошки інший дизайн, ну, от такий приблизно. Показую, як, чим воювали наші предки. Ну, люди цікавляться, ми маємо знати своє коріння. І тільки та держава, яка має, може захищатися, має право на існування. Ми зараз це доводимо.
Для всіх охочих міськрада та благодійники організували різні безкоштовні майстер-класи, ігри, спортивні змагання.
Тяни, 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 тяни. От ідея хороша була, ножками отак от відштовхуватися.
Емоції дуже кльові. На скайпарку це класно дуже було.
Які то відчуття?
Ну, іноді було дуже стрьомно, іноді було навіть прям класно.
Хочеться ще повторити?
Повторити? Так, да, звичайно, хочеться.
Поруч ще й грають у лазертаг.
Якщо ти розрядився або тебе вбили, треба прибігати, щоб тебе додали сили. Я буду грати тут а, вперше, ну я ще не знаю, чи в мене вийде. Буду старатися.
Вони стріляють лазером.
Як треба прицілюватися?
Треба в голову прицілюватись в ці П'ять разів попасти.
П'ять разів попасти.
Цікаво і дорослим, і найменшим.
Гарно заспіваєш, а ми морозиво підемо купимо. Давай? Давай.
У вишневому садку, там соловейко саме там, додому я пасився, а він мене сиї пускав.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом спільно з Луцькою міською радою організували гарний захід «Територія молоді». Ми розуміємо про важливість підтримки молодих людей, про те, аби їх чули і їх помічали. Адже молодь – це ті люди, які йдуть в ногу з прогресом, які запроваджують якісь новинки і ноу-хау, які розвивають країну, які перші виходять на мітинги, які перші так само готові взяти зброю, в тому числі і захищати нашу країну. Наша задача – показати їм, що ми про них дбаємо, що вони важливі.
На фестивалі близько двадцяти різноманітних локацій.
Коли ми говоримо про молодих людей сьогодні, то ми маємо розуміти, що наше завдання сьогодні людей максимально зайняти соціально корисними речами. Тому що оті речі, які ми говорили раніше, що на вулицю треба забрати молодь з вулиці. Ні, потрібно на вулиці дати альтернативу, дати ті речі, які молоді люди будуть займатися, і вони будуть тут себе розвивати.
Створювали такий робот на Геніус Олімпіаду, саме там екологічне спрямування, щоб очищати території і насаджувати новими деревами. Показуємо дітям, щоб залучати їх займатися робототехнікою і загалом іншими науками.
Ми вирішили прийти, трошки розвіятися, погуляти, подивитися, да й чимось позайматися цікавим для дітей. Тут багато всього цікавого, щоб дітки вийшли трошки, не дивлячись на теперішній час, ну, щоб трошки зацікавились чимось. Ну.
Що на щічці намалювали? Кого?
Метелика.
Окрім веселощів для малечі, тут дякують тим, хто виборює для нас свободу. Ліза з мамою переїхали до Луцька з Донеччини. Дівчинка малює для тата на фронт оберіг.
Там дуже подобається, дуже цікаво, дуже пізнавально.
Які локації сподобались, що, що її захоплює?
Малювання, їй дуже малювання подобається.
Всі оці обереги будуть передані до військово, до військового сухпайка. Вони носять їх з собою. Це їм частинка тепла і серця дитячого.
Ну і, звісно, присутні ще й смакували справжній український куліш. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.